Нам потрібно виготовити ось таку запчастину. І коли ми на неї уважно подивимось, то ми бачимо, що для її зображення достатньо одного вигляду. На кресленні цієї деталі ми бачимо її конфігурацію. Найлегше виготовити креслення, якщо обвести по контуру половинку деталі і зробити копію. Чим ми зараз і займемось. Вибираємо неперервний вид об'єктів, вибираємо крок рівний п'яти міліметрам, фіксуємо мишкою, клацаємо початку координат і далі стрілочками вліво-вправо, вверх-вниз, переміщуючись і на кожному повороті нажимаючи Enter, викреслюємо контур нашої деталі. Розміри всі кратні п'яти, тому таким методом дуже легко викреслити контур деталі і просто це зробити. Проходимо по всьому контуру, натискаємо Стоп. І тепер залишилося побудувати осьову лінію. Беремо відрізочок, вибираємо лінію осьову, проводимо осьову лінію. Все, ми поробимо фасочки. Спочатку вибираємо більші фасочки, чотири міліметри. Тепер вибираємо менші фасочки. Так, далі ми зробимо коротенькі відрізочки з кожного повороту. Ось так. І тепер залишилося зробити заокруглення. Натиснули стоп, взяли заокруглення, задали радіус, який вказано в кресленні, і заокруглюємо з одного боку, з іншого боку. Все, наша половинка деталі готова. Тепер залишилося відобразити. Для відображення нам необхідно його виділити все. Протягнули мишкою, виділили і знаходимо пункт меню симетрія. Клацаємо по осі один раз, потім клацаємо ще раз по цій осі і все, нажимаємо стоп. Деталь симетрично відобразилася. От таким чином дуже легко і швидко викреслити цю деталь. Тепер наносимо розміри, беремо лінійні розміри, Ну і оскільки нам треба вказати діаметр, то ми зразу йдемо до надпису і в надписі вибираємо, що це буде діаметральний розмір. Розміри зразу будуть відображатися. Так, один діаметральний розмір. Наступний розмір у нас теж буде діаметральний. Теж треба вказати, що це діаметр. Окей. Вказуємо, звідки куди міряємо. Ставимо другий розмір. Ну і третій розмір у нас буде діаметральний. Це задній діаметр ось тут. Клацнули, є у нас задній діаметр. Тепер будемо проставляти лінійні розміри. Перший лінійний розмір. Ну і так далі. Є. Ну, залишилося показати фаски. Теж вибираємо лінійний розмір. Вказуємо розмір. Якщо ми зразу надпис не вказали, можна там клацнути два рази. Зайти в надпис і тут в самому надпису додати всі надписи, які нам потрібні. Ось ми вказали, що це в нас дві отаких фаски і тут ще дві фаски. Так само заходимо в надпис, так само вказуємо, і в нас є відповідно позначені фаски. Якщо розмір не на місці, або немає відстані потрібної до розміру, або один закриває іншого, то можна будь-який розмір за ось цю точечку відкоректувати, підняти вверх, підняти вниз, поправити, щоб все було гарно і правильно розміщено. Радіуси скруглень ще показуються. Ну, ну ось таким чином ми з вами і зробили це креслення.